У стінах арт-простору вкотре відбулася цікава подія. На цей раз бажаючі могли покращити своє ментальне здоров'я, навчаючись різних напрямів мистецтва від викладачів Надвірнянської художньої школи. Надія Гарбузік, педіатр Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги, розповідає детальніше про сам проєкт.
Наша громада, Надвірнянська громада, ввійшла в 112 громад України. Це такий є пілотний проект для впровадження ментального здоров'я в народ. Тобто ментальне здоров'я – це стан щастя, але в зв'язку із війною діти не всі можуть справлятися самостійно, і тому вирішено підтримувати дітей. Що буде означати це і сам який це є пілотний проект? Це буде створення маршруту надання психологічної допомоги дітям, внутрішньо переміщеним особам, військовим, дітям, які піддаються, чи жінкам, які піддаються сімейному насильству. Тобто наше буде завдання до січня створити такий маршрут. У нас вже є підібрана команда психологів, які будуть мати своє завдання, і кожен психолог буде починати працювати із своїми пацієнтами, ну не пацієнтами, а з клієнтами.
Жінка розповідає, що раніше діти мали підготувати свої роботи до виставки. Щодо здійснених уроків, то вибір широкий та на кожну дисципліну є свій викладач.
Ми вже взяли участь, яка це є іконопис. Дівчинка почала малювати ікону. Це буде на склі робота із Володимиром Миколайовичем. Це буде зараз гончарство у нас зараз на 10:30 годину і ткацтво.
Стосовно фінансової підтримки, пані Надія відповідає, що їй це невідомо. Число обраних громад 5 в області, та це тільки початок, адже є візія впровадити проєкт в майбутньому для всіх інших.
В області вибрано 5 громад. Це є Надвірнянська, Калуська, Коломийська, Верховинська і Богородчанська, ну і Франківська, що є. Це вони, тобто ми є всі в якійсь мірі добрими конкурентами, і наше завдання консультантів громади, так ми тепер будемо називатися, консультанти громади з ментального здоров'я, хто краще цей пілотний такий проект проведе. Тому що з лютого вони, чи там з 25-го року вони вже скажуть, як має бути, вони планують провести і ввести цей проект в кожній громаді.
Як зазначається, у творчих майстерках всього взяло участь близько 50 дітей.